Добрий вечір. Хочу поділитися з вами вчорашньою покупкою. Купив іж сорок дев'ять з документами іж триста п'ятдесят і багатенько деталей попалося іж триста п'ятдесят. Зараз більш детально розкажу, покажу. Так, з цікавого те, що попалися доволі неплохі труби іж триста п'ятдесят з рідними кріпленнями, не заколхоженими, ну, чуть-чуть вигнули. Потім по швах, ну, відносно цілі. Рідко такі попадаються. Тут одне кріплення сверляне. Ось так. Потім ручка газа іж триста п'ятдесят. Теж доволі рідко зустрічаючася позиція з таким характерним відливом. Сидіння універсальне. Багажник іж триста п'ятдесят цікаво. Бардачок. Класне сидіння попалося раннє. Трикутничками відразу зняв для транспортування таку заглушку. Ідеальна ціла. Насвічник. Привід спідометра іж сорок дев'ять попався. Сектор і рычаг ка пе пе іж триста п'ятдесят в досить неплохому стані. Фільтр. Це взагалі цікаво, цікаво. Спідометр з двойною шкалою. Оригінальна фара іж триста п'ятдесят, латунний ободок. Оригінальний винт кріплення. Шкода тільки, що попередній власник розбив скло, скло теж, мабуть, оригінальне з такої букви. Отражатель латунний з улипкою, все як має бути. Це цікаво. Далі крило заднє іж триста п'ятдесят з одним вусиком. На жаль, вже стоп іж сорок дев'ять, але теж приємно. Катафотик цілий хороший. Потім заднє колесо, скоріш за все, Д К В С Б було, переробили на іж сорок дев'ять. Вилка п'ятдесят шість, нічого цікавого. Що тут у нас щось цікавого? А, думаю, переднє колесо іж триста п'ятдесят п'ятдесятого року, без проточок, без нічого. Чому? Бо стоїть шестерня іж триста п'ятдесят. Тут є цікаво захист ланцюга іж триста п'ятдесят. Бак. Ну, бак досить теж в неплохому стані. Оригінальна кришка бака. Що у нас тут? Ну, вже орієнтовно п'ятдесятий п'ятдесят перший рік, бо напис короткий, не повний. Характерна штамповка ж на кришці. Ще з цікавого мотор дуже порадував. Мотор оригінальна головка іж триста п'ятдесят. Всі картера кришки співпадають по номерах.
Кришка теж іж триста п'ятдесят, характерна відливка, ну, теж пізній варіант. Циліндр іж триста п'ятдесят, права заглушка, на жаль, трішки гірша, ніж ліва. Так, переходимо на іншу сторону. З іншої сторони теж все дуже неплохо. А що саме? Ну, це лапка іж п'ятдесят шість, може іж сорок дев'ять щось пізнє. Ця лапка порадувала, іж триста п'ятдесят. І маємо таку кришечку. Кришка, напис ідеальний. Збереження супер круте. Щуп. І номер кришечки теж співпадає з мотором. З неприємного це те, що заварили картера. Тут була тріщина, треба буде очистити, подивитися, що там і як. На мотоцикл є техпаспорт номерний п'ятдесятого року. Це теж дуже приємна штука. Звичайно, хотілося б, щоб був цілий іж триста п'ятдесят, ну, буде чим докомплектовувати всі інші мої іж триста п'ятдесят. Якщо цікаво, така тематика, ставте вподобайки, будемо продовжувати відзнімати. Є ще дуже багато цікавих мотоциклів і запчастин. Скоро планую збирати дев'ять іж триста п'ятдесят, є комплект них. Ну, по мірі збирання буду знімати відео і викладати на канал. Угу. Дякую за увагу.